Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися про екуменічні молитви та екуменічні сніданки. Перше місце писання, яке ми візьмемо, це буде 2 Коринтян, 6 розділ з 12 вірша. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Такою ж відплатою говорю, немов дітям, розширені будьте і ви. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром, або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Ви є тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь. І не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Ось ми прочитали таке місце Слова Господнього, де сам Господь через апостола Павла говорить, що нічого спільного щиро віруючих людей з людьми ідолопоклонниками, з інших конфесій, з інших релігій, з інших сект не має бути. Боже Слово говорить про те, що немає ніякої спільності Христа з дияволом чи вірного з невірним. Ну, на превеликий жаль, на теперішній час зробили і відновили дуже часто популярно на теперішній час екуменічні зібрання, скажімо, зборища і екуменічні молитви, сніданки. І тим самим вони говорять, що це якоби об'єднує всі конфесії. Дорогі слухачі, дорогі брати і сестри в Господі, це не об'єднує всі конфесії. Ні, об'єднує, але в якому напрямку? Но тільки не до Христа воно веде. Воно дуже часто на теперішній час нагадує це якби об'єднання, щоб відкрився і об'явився Антихрист в Єрусалимі. Тому це не є об'єднання всіх християн на добро. Це є наслідок великого Боговідступлення від здорової науки Євангелії.
І воно готує прихід Антихристу. Такі молитви і такі сніданки. Отже, католики, православні, адвентисти, месіанські євреї, римокатолики, мусульмани, вони нічого спільного із живою вірою Божою, згідно Євангелії, вони не мають. Вони не мають. Це релігія, це секти, це деякі. Тому молитися з ними нам, щиро віруючим євангельським християнам, навіть не то, що, можна сказати, можна собі щось припускати, не дозволяє, забороняє сам Бог і Його Слово. Бо це є великий гріх разом з ними молитися. Я маю на увазі молитви разом такого напрямку, чи за Україну, чи проти ЛГБТ і різного напрямку, як зараз сильно практикується. Це не є євангельський напрямок. Це не є біблійний напрямок. Нічого спільного Бог вірного і невірного разом слухати не буде. Не буде. Єдине, коли з ними можна молитися, з ким із них, це коли ця людина визнає, що вона погибший грішник і вона хоче покаятися перед Богом. От тоді разом з нею в присутності її просити, щоб Бог її простив, змилувався і дарував їй життя вічне. Але не в напрямку сніданків, чи в напрямку, коли збираються на екуменічні зібрання, запрошують один одного в гості, один одному дають прямо з кафедри слово. Це неправильно, це не біблійно, це є боговідступлення. Боговідступлення. Апостолам навіть приснитися не могло, що таке сильне боговідступництво буде серед народу Божого, що деякі навіть з керівництва підтримують такі, скажімо, демонські заходи, бо інакше їх не назвеш. І беруть навіть участь у них разом із тими релігіями. Із тими релігіями. Коли ми відкриємо наступне місце Слова Господнього, ми відкриємо, це буде 1 Коринтян, 10 розділ з 14 вірша. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом, чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? То що я кажу, що ідольська жертва є щось, чи що ідол є щось? Ні, але те, що в жертву приносять демонам.
а не Богові жертву приносить. Я ж не хочу, що ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа? Хіба ми потужніші за нього? Подивимося, як пише апостол Павло. Звичайно, тут йде мова про ідоложертовне. Але коли ми беремо участь разом з тими людьми невідродженими, безбожниками, людьми, які не пізнали Бога, з різними, можна сказати, сектами, релігіями, то ми беремо участь в демонській чаші. Тоді люди такі беруть участь в демонській чаші, коли вони разом моляться, коли вони разом снідають. І один одному ніколи такі люди не скажуть, що покайся, покайся і навернися до Бога, до Ісуса Христа, що Він змилився над твоїм гріхом і простив тебе, поки ще не пізно. Учинячи так або чинячи так, особливо дехто з керівництва, мало того, що само грішить, але й вони зводять багатьох неутверджених членів церкви, грішачи проти Бога і проти Його народу. Адже написано в Євангелії Матвія, 18 розділ 6 по 10 вірші, ми прочитаємо цей контекст, де сам Господь Ісус Христос просто застерігає усіх без винятку, всіх членів церкви, всіх пасторів, всіх служителів, всіх дітей Божих, застереження таке. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують у мене, то краще б такому було, коли б жерно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Надто горе тим людям, які рахуються членами церкви, але є носіями спокус. І через них інші люди можуть бути зведеними. Бо якщо можна брати участь в таких заходах, то й одружуватися тоді можна з будь-ким з інших релігій, з інших конфесій. А Біблія чітко забороняє тільки з тими, хто в Господі. Тільки з тими, хто щиро навернувся і живе згідно євангельської віри і служить живому Богу, і народився від Слова Божого Духа Святого. <clears throat> Тобто дитина Божа з дитиною Божою. І нащо тоді, коли таке робиться, нащо такі люди ви штовхаєте народ Божий штовхається народ Божий і є камнем спотикання на гріх, на гріховні речі, щоб вони відступали від Бога. Бо якщо би проповідували на теперішній час, але щиро євангельську правду і жили по правді, то були би зненавиджені цим світом, включаючи цими релігіями. І близько ноги би там тих людей не було, хто би говорив правду. Як сказав один брат, старший, який щиро любить Господа, що якби у першу чергу на теперішній час проповідники, служителя і навіть пресвітеря проповідували правду Божу так, як написано, як це свого часу робили апостоли, то вже би немало із них по тюрмах сиділи за віру Божу. Більше того, коли так чинити, то це підтримується тих людей релігійних, тих людей, які не знають Бога, підтримується їх у їхніх гріхах, бо тому що вони тоді можуть сказати, а в чому нам каятися, коли ви разом з нами в тому напрямку, в таких молитвах, сніданках, зібраннях ви берете участь. В чому нам каятися, якщо ви нас називаєте братами, ми вас називаємо братами, ви нас називаєте теж спасенними, а ми вас називаємо спасенними. В чому каятися? Яка різниця тоді між вірним і невірним? Різниці нема. Стерті всі границі. Отакий час ми живемо. Тому якраз якби, коли люди таке чинять, то вони підтримують в їхніх гріхах, в їхньому ідолопоклонстві. І такими діями навіть не дозволяється задуматися тим релігійним діячам, релігійним, скажімо, керівникам різного роду релігій, задуматися над їхнім гріховним життям. А навпаки, коли це робити з нашої сторони, то тим самим ми стверджуємо, що вони на вірній дорозі і їм не потрібно каятися в їхніх гріхах. Ось в чому ще так само заключається гріх. Ще написано, 1 Івана, 2 розділ з 15 вірша. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Отже, Боже Слово закликає нас не любити цього гріховного напрямку, тих речей. Звичайно, ми маємо любити людей, але не мати участі в спільності в їхніх ідолопоклонницьких службах, в їхніх, можна сказати, ритуалах безбожних ідолопоклонницьких.
Різного напрямку. Ми не маємо права брати участь. Тобто ми не маємо любити того, що любить світ. Боже Слово застерігає нас, що ми були, скажімо, принциповими по поводу Євангелії, що ми старалися жити згідно Євангелії. От уявляєте собі таку картину, наприклад, що апостол Павло, Ісус Христос, апостол, Перша апостольська церква бере участь в молитвах разом, моляться такого напрямку, як тепер, екуменічних напрямках, скажімо, за Ізраїль чи за інші народи, з фарисеями, іродіянами, садукеями, і чи мають якісь такі спільні сніданки. Та вони ніколи, ні апостоли, ні Перша апостольська церква, ніколи ні Христос такого не навчали, ні не чинили, ні не робили, бо інакше вони би не були гонимими від цих релігій і від цих сект. Ніколи би не були. Тоді би Павла ніхто не гонив, не переслідував, коли б він брав участь, співучасть разом з ними в їхньому вченню. І так чинив, як на теперішній час, на превеликий жаль, чинять немало тих, особливо тих, хто на верхушці. Це є велика огида перед Божим лицем. І прийдеться дуже сильно відповідати. І ніякі навіть погони чи знайомства нам не допоможуть. Екуменічні молитви, це чи зборища, чи сніданки, це є наслідком страшного боговідступництва від Бога та здорової науки. Пам'ятаємо це. Ще візьмемо декілька місць писань. Перше місце писання, це буде книга Дії святих апостолів. Ми відкриємо і прочитаємо 4 розділ і 5 вірш. Книга Дії святих апостолів, 4 розділ і 5 вірш. І сталося, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні, старші, книжники, Анна первосвященик, Каяфа, Іван, Олександр, і скільки було їх із роду первосвященичого. І, поставивши їх посередині, запиталися, якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили. Зауважмо, це взяли на допит апостола Петра, апостолів, коли Бог через них ісцелив цього кривого, який сидів в прекрасних дверях храму. І ми ніде не здибаємо, що якби апостоли догоджали і брали з ними участь, вони би ніколи не стояли перед ними на допиті. Вони би ніколи разом, як би сказати, не стояли перед ними. І їм би не погрожували. Ось вони не брали участі разом, як зараз це роблять. Як зараз це роблять. І відкриємо ще друге місце Писання.
Дій святих апостолів, 23 розділ, прочитаємо з 1 по 10 вірші. І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я ж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Але первосвященник Ананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло: «Тебе битиме Бог, ти стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш бити мене проти закону». А присутні сказали: «То ти Божому первосвященникові лихословиш?» І промовив Павло: «Не знав я, брати, що то первосвященник, бо написано: на начальника люду твого не лихослов». І Павло, спостерігши, що частина одна садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей, і син фарисея, за надію на воскресення мертвих мене судять». Як же він це промовив, колотнеча постала поміж садукеями та фарисеями, і розділилась юрба. Зауважмо, знову ті самі садукеї, знову ті самі фарисеї, і тут же апостол Павло теж на допиті. Ми бачимо, що ніде ні апостоли, ні Христос, ні Перша апостольська церква не брала з ними спільності, з тими релігіями. Тому на теперішній час, ще раз звертаюся, не дивно воно, чому саме через такий напрямок серед народу Божого, коли хтось так чинить, це готується прихід Антихристу. Нічого Божого в тих молитовних сніданках і молитвах немає спільності. Бог вислуховує там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Його. Це означає, що ті люди щиро увірували, щиро народилися від Слова Божого, Духа Святого, що ці люди — це є щирі християни, які є сповнені, водимі Духа Святого, що це є члени Христової церкви і живуть згідно Євангелія. Отакі, які з великою спрагою сходяться, там присутній Господь. Но нічого спільного, там, де двоє-троє збираються з інших релігій, Бога там немає і не може бути присутнього між ними. Пам'ятаємо це, зрозуміємо це. Адже теж двоє-троє збираються на гріх, як Ананія і Сапфіра. Адже теж, скажімо, зібралося більше 40, щоб погубити апостола Павла. Тобто ми мусимо розуміти, що саме тих Бог благословляє, який і ті молитви вислуховує, і тих веде в своєму життю, хто щиро став членом Христової євангельської, підкреслюю, євангельської церкви і живе так, як написано в Євангелії. Хай усіх благословить Господь, хто буде слухати це Слово Господнє. І бережімо себе в цей останній час, не берімо участі в тих речах, а будьмо щирими християнами, правдомовними і тримаємося правди Божої так, як написано в Євангелії. Не відступаємо ні вправоруч, ні вліворуч. Амінь.